Всім привіт! Мене звати Ростислав і ви на каналі OpenFood. Сьогодні я буду готувати мигдально-апельсиновий пиріг з полентою за рецептом Джеймі Олівера. Цей десерт готується дуже швидко та просто і складається лише з кількох інгредієнтів. Ще один плюс цього пирога в тому, що в ньому немає глютену. І його спокійно можна зберігати в холодильнику, оскільки тісто довгий час не пересихає. Сподіваюсь, і на вигляд, і на смак він получиться просто супер. Отож почнемо. Спершу наливаємо у велику миску 200 мл оливкової олії. Додаємо 150 г меду. Ви можете використовувати різний мед, але Джеймі Олівер радить обрати рідкий, оскільки з ним краще працювати. Це все потрібно збити міксером, як збивають вершкове масло з цукром. Далі додаємо 3 яйця і збиваємо ще 2 хвилини. Тепер переходимо до сухих інгредієнтів. Додаємо 200 г мигдальної муки і 100 г кукурудзяної поленти. Полента – це крупа, яка виготовляється з сушеної кукурудзи. Оскільки ми будемо додавати поленту, а не муку, наш пиріг не буде містити глютену. Тепер нам потрібно натерти в миску цедру 3 апельсинів. Далі вижимаємо в тісто сік з половини апельсина. Це все гарно перемішуємо. Беремо форму і змащуємо оливковою олією. Застеляємо пергаментом і виливаємо наше тісто. Кладемо його в духовку на 40 хвилин і випікаємо при температурі 160 градусів за Цельсієм. Поки випікається наш пиріг, я приготую сироп, який додасть йому ще більше яскравого смаку. На суху сковорідку наливаємо 2-3 столових ложки меду і стільки ж апельсинового соку. Коли це все закипить, зменшуємо вогонь і чекаємо, поки випарується половина сиропу. Витягаємо пиріг і презентуємо нашу страву.
Відрізаємо кусочок пирога і кладемо його на тарілку. Збоку викладаємо порізаний кружельцями апельсин і поливаємо це все сиропом. Ось така у нас вийшла презентація. Зараз я буду куштувати. На смак пиріг получився дуже ніжним та ароматним, а сироп додає цьому десерту особливого медово-апельсинового смаку. На мою думку, такий пиріг сподобається усім. Така смакота стане відмінним доповненням як до ароматного чаювання, так і до будь-якого свята. Якщо вам подобається відтворювати страви разом зі мною, підписуйтесь на мій канал та instagram. Всім па-па!